Ці чотири навички емоційного інтелекту врятують будь-які стосунки. Записуйте. Перша навичка – розпізнавання емоцій. Не тільки своїх, а й партнера. Зупиніться і запитайте себе, що я зараз відчуваю? Злість? А може, під нею ховається образа чи страх? Друге. Активне слухання без осуду. Це означає слухати, щоб зрозуміти, а не щоб відповісти. Поставте ваш телефон, дивіться в очі, кивайте головою. Третя навичка – висловлення потреб без агресії. Замість «ти ніколи мене не слухаєш» скажіть «мені важливо відчувати, що мене чують». Чи можеш, будь ласка, відкласти свій телефон? І четверте – управління конфліктами конструктивно. Конфлікт – це не війна, це спосіб знайти рішення. Говоріть про ситуацію, а не нападайте на особистість. Яку навичку вам найскладніше розвивати? Чесно пишіть у коментарях.